У вестибюлі Дніпровського державного аграрно-економічного університету чути студентський гомін. На зустрічі з викладачами завітали першокурсники, які обрали для себе спеціальність менеджмент.
Я планую опанувати професію менеджмента, але я більше хочу, я вчився на транспортну логістику, і я хочу опанувати логістику. А менеджмент і логістика – це вони співпрацюють разом.
Навіть у школі я завжди, мені було цікаво щось організовувати. Тому я обрала цю професію, тому що це, по факту, це організація праці, організація людей, організація всього процесу, в якій би галузі я б не працювала. Я вірю, що саме цей навчальний заклад допоможе мені опанувати цю професію.
Цьогоріч набір до аграрно-економічного університету чималий, кажуть в ректораті.
Боялися того, що є воєнний стан в Україні, ситуація змінювалася, але сьогодні ми констатуємо, що наш університет прийняв на перший курс за освітнім ступенем бакалавр 1150 студентів. Серед них близько 800 – це студенти денної форми навчання. Це непоганий результат, і ще приймальна комісія продовжує працювати.
У вересні цього року Дніпровському державному аграрно-економічному університету виповнилося 100 років. Народження вишу відбулося в складні часи. 1922 рік. Була потреба у розвитку аграрного сектору, аби забезпечити країну продовольством, підняти її з руїн. Історію розвитку вишу зберігають та досліджують у музеї історії закладу. Все розпочалося з Київського політехнічного інституту, розповідає директор музею Андрій Шевченко.
У нас є фактично унікальні світлини. Будинок у Києві по вулиці Чкалова, в якому був розташовано Київський ветеринарний зоотехнічний інститут. В 1934 році він розділився на ветеринарний і зоотехнічний і фактично з зоотехнічного інституту, який переїхав до Дніпропетровська, починається наша історія в регіоні.
В аграрному серед здобутків колективу неодмінно згадують випускників.
Це перші випуски агрономів, які навчалися в нашому університеті. У нас є цікаві тут світлини, присвячені випуску зооінженерів 21-25 року. І цікаві отут фото директорів радгоспів, тобто тих людей, які безпосередньо після того, як навчалися, у нас працювали в сільському господарстві.
Університет славиться своїми викладачами, славиться своїми випускниками. До речі, у нас є випускники, які є державними діячами, це депутати Верховної Ради різних скликань, це депутати обласних рад, це відомі вчені, яких знає весь світ. І основний здобуток нас – це рядові Працівники сільського господарства, які сьогодні забезпечують продовольчу безпеку області і України в цілому.
У виші констатують, аграрний сектор економіки в Україні працює за будь-яких умов. Мабуть, тому все більше молоді опановує професії, пов'язані з аграрним виробництвом та переробною галуззю. В університеті кажуть, останніми роками все більше студентів прагнуть опанувати технічні спеціальності.
Це спеціальності агроінженерія, агрономія, харчові технології, будівництво і також ветеринарна медицина традиційно популярна, біотехнологічний факультет, там аквакультура, технології в тваринництві. Це технології захисту навколишнього середовища. І ця тенденція, вона має чіткі підстави. Роботодавці цікавляться фахівцями саме цих спеціальностей. Вони готові пропонувати їм найкращі умови, поєднувати навчання і роботу за спеціальністю на підприємствах.
Інститут виріс від одного факультету зоотехнічного до сьогодні ми готуємо фахівців за освітніми ступенями бакалавр, магістр, доктор філософії за основними напрямками спеціальностей аграрного виробництва і переробки. Це більше 17 спеціальностей, які ми на сьогодні готуємо. Це наукові школи, які признані в світі, які мають вагомі результати, і їх знають і вчені, і виробничники не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
Дніпровський державний аграрно-економічний університет продовжує жити та розвиватися. Водночас музей поповнюють нові експонати, що відбивають наше сьогодення. Студенти, випускники вишу серед інших сучасників творять нову історію держави. Хто на пшеничних полях, а хто на полі бою. Заради миру, заради того, аби в стінах аграрного було чути голоси студентської молоді. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.